У спортзал.
Так. Коротше, як ми харчуємося, коли ходимо в спортзал.
Та-та. Так, прийшли до самого цікавого.
Максима нині з нами нема, мотивації не буде.
Прийшли до вуглеводів. До вуглеводів. До вуглеводів. Зараз ми будемо брати вуглеводи.
Sorry.
Подобається. Саме дефолтні хлоп'я. Тут аж. <clears throat> Так. Тут, щоб ти розумів, аж 85 грам вуглеводів.
Давай різко, бо відео буде довге. Це не добре. Вони і так нічого не набирають.
На 100 грам продукту. Беремо дві пачки чи одну? Можемо, кстати, якщо хочеш, можемо взяти кашку з молоком зробити і горішки.
Давай. Ух. Какашка, какашка отменная.
Кашка тобі не беремо пластівці. Хочеш ще якісь пластівці?
Пластівці? Давай бери шоколадні якісь є?
Беремо такі. Ні, в шоколаді так приїдаються просто.
А я люблю шоколад.
Я знаю, що ти любиш шоколад. О, ну давай оці візьмемо.
Які? Давай, да. О, бери, бери, бери.
Оці візьмемо. Ну, типу, оці не приїдаються.
Вони шоколадні, давай.
Все, let's get it. Теж вуглеводів.
Пауза.
Яких вуглеводів ми взяли, зараз йдемо до корисних вуглеводів, які треба їсти завжди, з яких будуються твої м'язи, з яких будуються твої м'язи. Це макарон. Звісно, макарон, як без нього. І саме найголовне, що має бути у кожного кочки в раціоні, це рис.
Рис це тема.
Одну пачку беремо, тому що у нас вдома ще 5 пачок є.
<laughs> Це просто так.
Ні, я шуткую, у нас вдома мало буде.
Якби не ходити.
Тепер ми переходимо до того, без чого ви не можете відновлюватись після спортзалу, та без чого м'язи не будуть рости і так далі. Це протеїн. А у нас ми будемо брати йогурт. Щось солодкого треба, хочеться їсти деколи. І щоб не зірватися, беремо протеїн і йогурт. Що беремо, Пашка? Який смак?
А різних не можеш покласти на лоток?
Можна? На готовий.
Ну то все.
<laughs> Кстати, дивись, є, коротше, рисовий йогурт, а є не рисовий.
Давай різних.
Рисовий це пудинг.
Рисовий круче, це типу як cream of rice.
Та, cream of rice. А це дуже смачно, кстати. Чим вони відрізняються? Дійсно, ціною не дуже відрізняються.
Коротше, давай, поки ти вибереш, я паузу нажму. Отаке взяли.
По 25.
По 25 грам протеїну на пачку, це якраз
Зараз улітає. Кока-кола не наша, якщо що.
Кока-кола це
Ми таки не п'ємо.
просто так.
Цього, так.
Кока-кола лише Zero.
Чекай, ми ще не закінчили, Паш. У нас ще є пластилін.
Що? Напиток?
Протеїновий теж.
Я не знаю, не хочу.
Вау, я все вдарив. Взяли кашку.
Така ж змінна.
З ягодками.
Ягоди. Ягоди.
Ну, а з нас такі повара, через це ми взяли мусорні мішки, щоб не фрегати.
Мусорні мішки на відходи. Пластівці. Ти поклав?
Міняємо відходи на доходи.
Протеїн.
Приправи. Це не наш.
Це окремо.
Це не наш. Це друг
Як ми це маємо нести?
Це друг попросив купити. У мене є друг, який п'є Кока-Колу. Но я не п'ю Кока-Колу. Я п'ю лише Zero. <laughs> Знімай на це.